У великому зеленому лісі на сонячній галявині, де завжди пахло лісовими квітами, жили-були різні звірята. І ось одного спекотного ранку на галявину вийшов зайчик-вухастик. Він знайшов найсолодшу морквинку і весело ніс її додому. Аж раптом з'явилась лисичка-хитринка.
Ой, вухастику, яка у тебе дивна морквина. Вона, мабуть, зовсім не смачна. Дай ну я її скуштую, щоб сказати тобі, чи варто її їсти, чи ні.
Ну, тримай.
Дякую, зайчику. Тепер це моя морквина. Ха-ха-ха.
Моя морквина, вона її забрала.
На цій галявині любили гуляти двоє нерозлучних друзів: руда білочка на ім'я Рудочка та колючий їжачок на ім'я Кольчик. Вони саме зібралися гратися, коли побачили засмученого вухастика.
Зайчику, вухастику, що трапилось? Чому ти плачеш?
Хитринка, вона забрала мою улюблену морквину.
Що? Ця хитра лисиця, я їй покажу, заколю своїми голками. Ходімо, Рудочка, допоможемо вухастику.
І пішли друзі разом шукати лисицю хитринку.
Хитринка, ану поверни моркву, бо я тебе заколю.
Ой, чим? Своїми голками? Та вони у тебе короткі, а ось у мене палиця довга. Відійди, бо вдарю.
Ой, ой-ой-ой, ой! Ой, вибач, вухастику, вона втекла, вона така спритна.
Нам потрібен хтось сильніший. Ходімо до ведмедя Топтуна. Він найсильніший у лісі.
І пішли друзі до ведмедика, який любив спати під ялинкою.
Ведмедю, Топтунчику!
Грррр, що таке?
Топтунчику, хитринка Вкрала у вуханчика моркву. Ми її намагалися забрати, але вона занадто хитра. Та ти ж найсильніший. Допоможи нам, будь ласка.
А, лисиця? Добре. Лисице, лисице, хитринко, поверни моркву негайно. Або я тобі покажу.
Хі-хі-хі, не наздоженеш.
Як не намагався ведмедик наздогнати лисицю, не зміг.
Ух, вона така швидка, не зміг наздогнати. Вибач, вухастик.
Що ж робити?
Залишилася одна надія. Ходімо до мудрої тітоньки сови. Вона завжди знайде вихід.
Вирушили звірі до мудрої сови.
Тітонька сова, допоможи нам. Хитринка вкрала мою моркву, і ніхто не може її забрати.
У-у-у. Бачу, бачу вашу біду. Хитринку не переломити силою чи залякуванням. Її можна перемогти лише кмітливістю та хитрістю. Слухайте мою пораду. Лисиця хитринка дуже пихата. Скажіть їй, що ви знаєте місце, де схований скарб, і запропонуйте їй обміняти цей скарб на вухастикову моркву. Але є одна умова. Вона має пообіцяти, що більше ніколи не буде обманювати і красти.
Друзі повернулись на галявину та почали голосно розмовляти, ніби не помічали лисиці.
Уявляєш, Рудочка, я чув, що на самому краю лісу захований справжній скарб.
О, так, я теж чула. Кажуть, там найблискучіші камінці, найсмачніші горішки і найсолодші ягідки. Як би його знайти?
Де? Де той скарб?
А ти віддай мені моркву і пообіцяй, що більше ніколи не будеш обманювати і красти. Тоді й скажемо.
Добре, добре, обіцяю, тримай моркву. А тепер де скарб? Ведіть мене.
А тепер, Хитринко, ти обманута. Хе-хе, немає ніякого скарбу. Це був наш спосіб повернути моркву вухастику. Ха-ха-ха.
Що? Ви мене перехитрили?
А як же?
Моя морквинка, ура! Дякую, друзі, дякую.
Наступного дня зайчик Вухастик приготував смачний морквяний пиріг з ягідками за бабусиним рецептом. Його аромат рознісся по всьому лісу, запрошуючи всіх на святкування.
Ой, Хитринко, приходь до нас, ми всі друзі. Пирога вистачить на всіх.
Вибачте мені, друзі, я справді вчинила неправильно. Мені дуже соромно.
Хитринко, ми раді, що ти це зрозуміла.
Смакуй пиріг!
З того дня Хитринка стала більш доброю та чесною, адже вона зрозуміла, що дружба та спільна радість набагато краща за будь-які скарги.
У, пам'ятайте, мої любі звірята, що справжня дружба – це найцінніший скарб. Вона має силу, коли здається, що її немає. Вона вчить прощати і розуміти. А солодкий пиріг завжди смакує краще, коли їсти його з друзями разом.